Сьогодні мені сказали в Піщанці, що я долбойоб. Ви знаєте, хлопці, ви мали рацію, дійсно я долбойоб. А знаєте чому? Тому що я сильно довіряю людям. 3.07 зустрівся я з одним товаришем, котрий працює в Болганській прикордонній службі начальником по відділу кадрів Дмитро Михайловим. Там почали з ним говорити таке сяке. Він говорить: ти знаєш, нам потрібні такі хлопці, як ти. В общем, йди до нас на службу. Ми там почали про різне говорили, про життя і про міліцію, ну про різне ми з ним говорили. Йди до нас на службу на контракт. То я кажу, ну як вам сказати, я боюся йти, бо в мене мати стара, думаю, вдруг загину, хто матері кусок хліба подасть. У мене тим паче мати, як ви знаєте, дважди вдова. Дважди вдова в мене мати. Ну, кажу, я подумаю. 4 числа дзвонить телефон, каже, що ти там подумав, іди, нам срочно потрібні хлопці, я тобі даю машину, ти будеш, в общем, у нас водієм, в общем, по 24-му прикордонному 24-му прикордонному загоні напрямок буде в тебе Грабарівка, в общем, Болган. Це твій буде напрямок. Я кажу, добре, все. Їдь, він дзвонить до підполковника такого є Заїки, Олександра Заїки. Каже, так і так, і це Дмитро Михайлов дзвонить. Від мене приїде хлопець, в общем, візьмеш його на роботу. Той каже, добре, візьму я його на роботу. Сідаю я в машину на другий день, це 5.07, їду в Могильов. Приїжджаю я в Могильов, це була десь, щоб вам не збрехати, 10 година, бо дорога їхав дуже погано, бо я їхав сюди, через Городківку їхав на Ямпіль, з Ямполя, в общем, на Могильов. То з Ямполя на Могильов дорога така хороша, а з Городківки на Ямпіль така дорога, я вам чесно скажу, більше 20 кілометрів не розженеться. То я чесно скажу, щоб не вбити ходову, їхав медленно. З Городківки до Ямполя 30-40 км в час, бо дорога не ахті. Приїжджаю я в Могильов, військову частину, в общем, заходжу у відділ комплектування, так і так кажу. Я від Дмитра Михайлова, вони кажуть, хто це таке, я кажу, начальник, в общем, Болганської застави. Вони кажуть, знаємо такого. Зараз уточнимо, чи він не телефонував до вас чи ні. Дзвонять до підполковника Заїка, так і так. Кажуть, від Михайлова, каже, до вас хлопець. Він каже, да, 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 ми його чекали. Приходжу я до Заїки, там поговорили з ним про життя, в общем, поспілкувались ми з ним півгодини. Він каже, добре, Петрович, я тебе беру, іди тепер до психолога. Пішов я до психолога, проходив психолога, скажу чесно, від 10 години До пів на п'яту. Це я проходив психолога. Пройшов я ті психотести, каже, тепер йду я опять до підполковника Заїка, кажу, так і так, а пройшов я психотести ці всі, написав анкету, в общем, щоб вступити в 24-й прикордонний загін. Він каже, все добре, беремо тебе, в общем, тільки так, потрібно, щоб ти пішов в воєнкомат, оновив дані свої. Бо в тебе в військовому квиткові не вклеєний штрих-код должен бути. Як ви знаєте, кожного її людини зараз такий закон прийняли, що військовому квиткові должен бути вклеєний штрих-код. Ну, кажу, добре, так що, кажу, мені робити? Ти в нас прийшов, занось службу безпеки, а тако військова частина, а через дорогу такого служба безпеки. КПП, дали мені пропуск, беру я ці бумаги, заносю в службу безпеки. Це Могилівського прикордонного загону. Заніс я ці всі бумаги, пройшов я, в общем, цього психолога, все хорошо, все добре. Вівторок мав їхати, в общем, вже по ці бумаги, що на медкомісію на Київ. Брати ці бумаги. Це в Могильов я мав їхати. Він каже, заїдь в військкомат, ну, обнови дані. Сьогодні я їду у військкомат обновляти дані, так і так приїхав, кажу, так, так, я на контракт, він недобре, давайте ми уточнимо. Дзвонять хлопці на Могильов. А оказується, що якоби я не пройшов психотести. Скажіть, а як можна ті пройти психотести? Я потерявся на портретах, должен там вибрати определенне количество був відомих людей, а определенне типа преступників. А я типа серед відомих людей поставив трішки преступників. Це як я узнав сьогодні. Ну, дзвонять хлопці сьогодні з Піщанки, там теж молодий такий підполковник, такий високий, рослий. І ще, по-моєму, лейтенант, чи старший лейтенант, такий теж рослий, такий хлопчина, дебелий, крепкий. Дзвонять та кажуть, а, так і так, до вас приходив Тимчик, так, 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 хотів підписати контракт, так, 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 так. Ну він нас, типа, завалив психотести. А як можна не завалити психотести? Щоб пройти ті психотести, то повинні ви мене обучити. Ну а так, людина з вулиці, відки я можу знати, чи той преступник, вибачте, чи той не преступник. Янукович, от дивіться, Янукович Віктор Федорович, бывший наш президент, на вид був красивий, дебелий чоловік, а оказався, що злочинцем, обікрав усю країну і втік в Росію. Ну правильно? Так же само це потрібно по душі визначати, по розговору людину. А по фотографії може бути людина красавець, а в душі повне гімно.
В общем, що я хочу сказати. Я там був у мене спор, це 3 числа. Я поспорив, що типа я не серло з одним підполковником. Не буду називати його ім'я, але він, я думаю, буде дивитись, він мій підписник, він дивиться мої відео. Товариш підполковник, вам вітання. Я помимо вас додержуюся свого слова. Хоч ви підполковник, ну бачите, ви не додержуєте свого слова, а я дотримуюсь. І вирішив, і пішов у військкомат, ну це вже подзвонили, кажуть, що Дмитро Тимчик завалив психотести. Ну і так як я дав слово, що я не серло одному підполковнику. Ну, я думаю, ви, товариш підполковнику, ще вам вітання. Дотримуйте свого слова. Я своє слово дотримав. І ви своє слово дотримуйте. Бо якщо ви дали слово полковника, ви його не дотримали, то ви вже не є полковником. Ви є таким же самим хуєм, як і я. Вибачайте, звісно, що я вам говорю. Бо я простий хлоп з села, я говорю людям то, що я думаю. Може, комусь це не подобається, може, комусь подобається. Ну, кажу, що я хочу сказати. Я вирішив іти по мобілізації. А чому? А тому, що я хочу доказати, що я не серло. Що я простий хлоп. Якщо я дав слово, я його дотримую порівняно від вас, товариш подполковник. І хочу всім подполковникам пожелати одного, щоб були простими. Якщо давали слово, то щоб дотримували. Бо я своє слово дав, я його дотримую. Що б це мені не стояло. Можливо, навіть я лишуся життя, можливо, але я своє слово дотримаю. І ви дотримуйте свої слова. Бо якщо ви не дотримуєте свого слова, то це вже як? Це вже ваше звання полковник, це просто буде на бумажці. А насправді ви в душі будете таким же самим, вибачте, хуйлом, як і я. Таким же самим хуйлом, як і я, може, ще й навіть гіршим. Так, бачите, ми з вами тоді розмовляли в середу. Ви мені пообіцяли, бачите, а не дотримали свого слова. А я вам пообіцяв, я дотримую. Що я хочу сказати, щоб всі люди дотримували свого слова, тоді б у нас в Україні ця війна би за 3 дні закончилась. Далі буде. Всім пока.